Добрий день вам в вашій хаті, шановні любителі таро. І для вас, дорогенькі раки, сьогодні розклад на серпень місяць двадцять п'ятого року, останній місяць літа. Хоч як ми хотіли б, щоб літа було трошечки більше, але все колись закінчується. І тому на серпень місяць, я сподіваюся, ви знайдете собі підказки в цьому розкладі. А почнемо ми з основної карти. Це буде старший аркан, і для вас це... Вау! Це смерть. Не хвилюйтеся, смерть ніколи не, не вказує на смерть напряму, таку, звісно, це карта трансформації, карта дуже великих змін у вашому житті. І в серпні місяці щось може от таке відбутися. Як то кажуть, ну, щось відпадає, відмирає, відрізається те, що вам не потрібне, і ви починаєте щось абсолютно нове. Це переродження. От, і завжди, от, ви бачите, поза прапором отим з білою трояндою сонце. От після такої смерті, від того, що щось відбирає, це може бути якась подія, стара робота, якісь не, непотрібні надокучливі люди або щось таке, і ви починаєте нове життя. От сонце встає і вперед, і тільки вперед. Чудово! Зараз будемо дивитися, що ж таке трансформаційне може відбутися у вас в серпні місяці. Отже, раки, дивимося сферу роботи. Основна карта по сфері роботи. О, дивіться, ну тут, тут круто. Шістка жезлів, карта перемоги, переможця. Я не знаю, що ви там зробите в себе на роботі, але тріумф буде повний. Бачите, як вас вітають люди, ви з жезлом, ви з вінком. Тобто все, виграли, перемогли. Можливо, якщо ви задіяні в спорті, перемога буде, або доб'єтеся в інших сферах життя якоїсь, якихось чудових результатів, просто-просто, можливо, відкриття якесь зробите, я не знаю. Тобто, дивіться, хто що може, от раки просто бомбічно. Зараз ми подивимося ще додаткову карту до тої вашої перемоги. І що ж там таке може бути? Ага, п'ятірка мечів. Дивіться, ця перемога, до речі, може з боку колег викликати деяких дуже велику заздрість. Тобто вам спокою можуть не дати. Ви будьте дуже уважні, дуже обережні, бо когось дуже зачіпить ця ваша перемога. Тут просто от, або вас спровокують на якийсь скандал, або е, почнуть під вас копати, або щось таке. Ну, знаєте, заздрість – то найгірша вада людська. Вона веде до самих більших бід, які тільки можуть бути. Будьте дуже і дуже обережні, раки, тому що ось така халепа може трапитись. Уважно, уважно. Подивимося на гроші, на фінанси і ресурси. Що ж тут в серпні для раків? А ну, подивимось. О, сила!
Сила буде заробити гроші стільки, ну, так як у вас там перша карта головна перемога, а тут ще й сила. Тобто, от, сил заробити вистачить, гроші будуть. І, до речі, це стосується не, не тільки основного місця вашої роботи, наприклад, а от е, якщо ви там хочете собі підробіток якийсь знайти або щось таке, то от ви включите всі свої сильні сторони, у вас буде чудове резюме, ви можете чудово показати себе перед якимись роботодавцями, наприклад, і зможете влаштуватись або на нову роботу, звісно, або на додаткову якусь, от яка принесе вам от такі хороші гроші. Або влаштуєте власний бізнес. Все зможете, все документи зберете, але хочу нагадати, до одинадцятого серпня все ще ретро Меркурій. Тому підписуйте документи, фіксуйте свій бізнес або щось таке тільки після дванадцятого числа. Почули. Добре. І додаткова карта стосовно грошей. Хм. Хо, дивіться, шанси всі є, колесо фортуни. Ой, якби тільки ви тако дійсно дослухались до всього того, всіх новин, що вам надає вищі сили, якісь підказки. Це можуть бути які завгодно новини. Десь щось прочитали, десь щось почули, будь-де, від кого-небудь. От все шанси, от фінансово розкрутитись у вас чудові, пречудові. А ще додатку до старшого аркану сила, ще й колесо фортуни. Та ви що, перевернете гори і наб'єте свою скриню грішми. Добре, здорово. Тепер підемо дивитися, що ж таке в сфері особистого життя, сімейного, батьки, родичі. Отже, дивимося, що... О, імператор. А ну, найперше, це, звісно, найстарший мужчина у вас в родині. Дідусь, батько, в когось брат, в когось чоловік. Ну, от, дуже така е, поважна людина. І, можливо, треба якось буде поїхати до такої людини, провідати. Або, може, ця людина потребує чогось, допомоги якої-небудь, або щось таке. Це перше. Друге, це можете бути ви самі, але в тому випадку, якщо на вас покладуть або візьмете ви на себе дуже якусь велику відповідальність. За, я не знаю, там родина скаже все, будете тепер ну, керувати фінансами або якимись ремонтними роботами, можливо, треба відремонтувати будинок батькам, ще щось таке, вести якісь фінансові справи, бюджет, наприклад. От ви можете погодитись взяти на себе таку відповідальність. Або щоб владнати якісь сімейні справи, це ви можете звернутися до ось такого високого начальника.
Добратися аж туди, нагору на Олімп, от зможете, вийде у вас, і от він вам дасть пораду або допоможе як-небудь, чим-небудь, чим, що вам потрібно, тому що ця людина, ну, така сувора, але справедлива. Йдемо далі, додаткова карта, що у вас там по родині? Закохані. О, ха, <laughs> дивіться. Е, тобто кохання буде. Ай, гвалт. Ну добре, раки. Так що от в родині щось таке, відповідальність відповідальність, родичі родичами, але все-таки кохання ніхто не відміняє, і ви от все закрутить вас трохи. Або якщо ви не в парі, можете піддати от таку жару трошечки в свої відносини, які, ну, скажімо так, вже не такі жаркі, як то колись було. От, тому прекрасно. Або ще, наприклад, зробити якийсь вибір серйозний. Кохання коханням, але це ще карта серйозного вибору. От, і нарешті, ну от, або дівчина може почути пропозицію руки і серця, або чоловік може почути згоду на таку пропозицію, тобто щось серйозне, таке дуже круте. Або ще один такий варіант, це, можливо, робота в парі от вдома. З кимось ви будете щось сімейне таке робити, творити, можливо, навіть заробляти. Теж дуже непогано. Тепер дивимося позицію здоров'я. Що ж тут у раків по здоров'ю? По здоров'ю, по здоров'ю. О! Диявол! Ха, ха. Дивіться, е, по-перше, це можуть бути такі залежності, е, від яких треба позбавлятися. Перше, під час лікування це залежність від ліків. Перше, далі йдемо. Це дуже добре по дияволу позбуватися шкідливих звичок. Алкоголь, тютюн, солодке, там, не знаю, в когось наркотики або ще щось таке. І якщо ви забажали того позбутися, от ідіть до лікаря і кажіть, ось така ситуація, ну там, не знаю, до, до нарколога або до дієтолога, наприклад. От, все розкаже, все покаже, позбавляється по дияволу. Дуже добре злітати з цих ланцюгів, те, що вас дуже довго тримало по здоров'ю. Ось. От таке у вас може бути в серпні. А тепер карта, скажімо так, із раків, хто у відпустці зараз? Що ж може от такого відбутися в відпустці у вас? О! Трійка мечів, карта розбитого серця. Ой, гвалт. Ха, ну дивіться, це, по-перше, не вдасться кудись, можливо, поїхати. Ви дуже кудись хотіли, але раптом щось трапляється таке несподіване, і все, зірвалась поїздка, або ті, хто мав з вами їхати, не їде, здали квитки, або ситуація не дозволяє. Ну, тобто, це може от тако вас трошечки травмувати. Тому, або, знаєте, буває ще й таке, що, наприклад, ви вже запланували поїздку, все, готово, документи, там, квитки і так далі. І раптом ваша друга половина каже: ні, ми нікуди не їдемо, нащо нам ті гори, море, поїхали в село, будемо допомагати картоплю копати. Ну, звісно, ви <laughs> хотіли відпочити, поплавати, а тут гнути спину на городі теж неприємна така ситуація. І домовитись буде дуже важко. По трійки мечів домовитись з кимось на альтернативний варіант не вийде, на жаль. От в когось з раків отаке може й бути. І порада від карт. Що радить Таро на серпень? Ой, позбавляйтеся всього того, що не дає вам жити, як і в прямому, так і в переносному сенсі. Десятка мечів. Ну, якщо в когось з раків дуже важка в якійсь сфері ситуація, це може стосуватися всього, чого ви захочете. І відносин, і роботи, там, здоров'я. От те, що ми казали про шкідливі звички. От дуже тут актуально позбавлятися, бо це несе загрозу вашому здоров'ю капітально, набагато більшу, ніж ви думаєте. Або позбавлятися токсичних людей, відрізати ситуації якихось, що вам просто жити не дають. От ваша задача, якщо щось таке можливість буде, не думаючи позбавлятись, видихнете, почнете жити заново. Ось так, ось так теж може бути. Ну, тепер давайте подивимось на несподіванку серпня. Що ж там може вам серпень підкинути такого сюрприз, як то кажуть. Три карти зараз з оракулу кинем. Тут, чесно кажучи, на сюрприз не дуже схоже, тому що тут, дивіться, такі дуже цікаві карти. Перше, стабільність фінансова, зокрема, помірність і відлюдник. Е, тому, якщо когось цікавять такі питання, і для того, щоб їх вирішити, вам варто проявити якусь мудрість. От, і, чесно кажучи, владнайте всі ці справи особисто, нікого до цього не залучаючи. І тоді у вас в житті буде стабільність, помірність, і спокій, якого ви хочете. Дійсно, це все можуть зробити тільки ті люди, які хочуть цієї стабільності, цього спокою в будь-якій сфері. От, і ви зможете по відлюднику, він мудра людина, доросла людина, і ви так само зможете проявити таку мудрість і досягти ось такого в серпні місяці. Шанси вам будуть надані. Ось так вийшло. Такий розклад вийшов для вас, шановні раки. Я дуже сподіваюся, ви звернете на все це увагу і впорядкуєте свої якісь можливі питання, можливі якісь негаразди. Головне, шануйтеся, бережіть себе, і тоді все буде добре. І зустрінемось через місяць на каналі. Щасти вам!